Вічна слава, слава Христу! Щасливі, а є християни, які нещасні. Нещасні християни – це ті, які надіються на Бога тільки в цьому житті. Вони надіються на Бога, вони покладають свою надію на Бога, але тільки в цьому житті, тільки на якісь такі земні речі. Але щасливі люди ті, які істинно пережили зустріч з Божим Сином, і які все своє життя можуть просто сказати: Господи, я тобі. Це не просто, не просто казати, не просто називатись. Віра – це, це діяти. Віра – це коли Авраам повірив Богу, написано, і йому це вмінилось праведність, але він не просто повірив, а він вийшов з Ура Халдейського. Він, він дещо залишив ради чогось. І він пішов і почав діяти. Мойсей, написано, що він повірив Богу, він, він вірою, він відмовився мати великий статус, мати, може, велику посаду, називатися сином дочки фараона. Вірою це він зробив, він відмовився.